Lenovo P два – це недооцінений, але цікавий апарат з батареєю, яка з легкістю пропрацює півтора-два дні. Виглядає він стильно і достойний дорогих флагманських мудрофонів. Має якісний матовий металевий корпус з акуратними вставками для виводу антен. Окрім стандартних клавіш живлення і регулювання гучності, виробник також додав перемикач економічного режиму, який переводить слухавку в режим максимального енергозбереження, і вона починає працювати на зниженій яскравості. При цьому стандартна оболонка змінюється на чорний екран з годинником та функціями дзвонилки. Є можливість додати калькулятор, календар та еф ем радіо. Lenovo P два оснащений п'ять і п'ять дюймовим Super AMOLED дисплеєм. Він має гарний запас яскравості та широкі кути огляду. Перевагами AMOLED над ай пі ес є глибокий чорний колір і знижені витрати енергії. Натомість до недоліків відносяться надмірна насиченість кольорів. Ще одним недоліком, але вже самого смартфона, є досить широкі чорні рамки навколо дисплея. Під екраном розмістилася кнопка додому з вбудованим сканером відбитків пальців і частково скопійованим функціоналом апаратів Meizu. Динамік в Lenovo P два лише один, на нижній грані. Він гучний, звучить чисто і досить басовито. Перекричати його справа марна, втім заглушити під час гри або перегляді відео простіше простого. Камери тут дві на тринадцять та п'ять мегапікселів. При гарному освітленні фотки виходять яскраві, деталізовані та з насиченими кольорами, але як тільки но хоч трошки стемніє, одразу відчувається нестача оптичної стабілізації. З'являються шуми, змазування і губляться деталі. Ситуацію можуть врятувати ручні налаштування камери, які тут присутні, та рівні руки, які у комплекті, на жаль, не постачаються. Серцем апарату виступає досить потужний і енергоефективний восьмиядерний процесор Snapdragon шістсот двадцять п'ять, який працює в парі з Adreno п'ятсот шість, тридцять два гігабайта постійної і три або чотири гігабайти оперативної пам'яті, з яких після увімкнення залишається лише двадцять чотири і два з половиною відповідно. Також в слухавці присутній гібридний слот або на дві сім-карти стандарту Nano, або ж на одну сім-карту і карту пам'яті. Потужності мудрофона більш ніж достатньо для виконання повсякденних завдань, хоча і в тяжких три де-забавках пасти задніх він не буде. Lenovo P два працює на Android шість нуль один Marshmallow, і я б не чекав на оновлення до сьомого Андрійка. Втім, найбільше уваги у цьому девайсі привертає величезна батарея на п'ять тисяч сто міліампер годин, якої при активному використанні вистачає мінімум на півтори доби. Більш помірні навантаження на смартфон одразу збільшують строк автономної роботи до повних двох, а то й навіть трьох днів без підзарядки. Такого ми давно не бачили. У висновку хочеться сказати, що апарат вийшов дуже цікавим. Він має стильний корпус, яскравий дисплей, відмінний звук, потужну начинку, тонкий корпус, особливо враховуючи його велику батарейку, і відповідно автономність.
До недоліків можна віднести тільки необхідність обирати між другою сім-картою і картою пам'яті, та хоч і хороша, але далеко не найкраща в своєму ціновому сегменті камера. Коштує Lenovo P два вісім з половиною тисяч гривень, а конкурентами за автономністю можна вважати власного попередника Lenovo P один, а також набагато дешевший, але й трішки менш автономний Xiaomi Redmi три Pro. Ну а на цьому все. Це був огляд Lenovo P два від ресурсу Pingvin.pro. Не забувайте залишати під відео власну думку щодо девайсу, вподобайки та, звісно, підписуйтесь на наш канал. Попереду багато цікавого. До зустрічі!